Сьогодні ми з вами приготуємо біляші домашні. Ми вже давно їх не купуємо. Для цього потрібно нам борошно, столова ложка дріжджів сухих, чайна ложка солі, чайна ложка цукру і кілограм борошна, і тепла водичка. Для фаршу в мене є 250 грамів фаршу і цибулинки, яку ми натираємо. Наливаємо теплу воду, обов'язково теплу, і в теплу воду цукор і дріжджі. Дріжджі я у борошно не додаю. І коли починають отак вони пробуджуватися, вже гарненько робляться шапочкою, тільки тепер я починаю з ними працювати. Я додаю сіль, розмішую, додаю борошно. Все отак в борошні я роблю лунку, і тепер в борошно вливаю оцю дріжджову суміш. Якщо її буде мало, я додам трішечки теплої водички, не холодної, обов'язково теплої, і замішуємо рідке тісто, щоб воно було таке, як на густі млинці. І паралельно робимо фарш. Тут курячо-свиний фарш, додаємо сіль, додаємо перчик. Більше нічого я не додаю. Цибулька, м'ясо, сіль і перець. Додала ще води і замішуємо ось таке, щоб було тісто. Навіть руки не змастила борошном, а тісто потрібно, щоб було м'якеньке. Ось таке. Постояло воно в 3 рази майже збільшилось. Ставимо велику сковорідку на газ, наливаємо олійки, таку 5-6 столових ложок. Стіл змащуємо олією так щедро, тому що виробляти ми будемо олійкою, тому що тісто дуже рідесеньке ось таке. Саме завдяки такому тісту у нас виходять такі пухирчаті, пузирчаті, смачні і хрумкі біляшики. Ось такі вони дуже таке ніжне і дуже м'якесеньке. Змащую далі руки і просто такими ділю поки що на порційні такі кусочки. Підкатувати особливо там я їх не буду. Я просто беру руки у олійку і ось так роблю, придаю їм трішечки форму, руками роблю такі кулічки і виставляю, викладаю на стіл, змащений олійкою. І ось тепер беру невеличкі такі кульки м'яса, небагато, щоб і просмажилося, і не вилазило. І ось так підкатую, так його, закриваю фарш, і потім на столі або рукою, як вам зручніше, ось так підробляємо і шпадельком перевернули, і також шпадельком викладаємо на сковорідку. Ось так вони гарно піднімаються, робляться такі пухирці гарненькі, аромат стоїть від них ідеальний. Дріжджами вони не пахнуть, тому що ми дріжджі розвели в теплій воді, а не кидали в сухе борошно. Виходять вони гарні, дуже хрустка така скориночка і тісто, небагато тісто, зовсім-зовсім тонесеньке, зовсім так, як у покупних у магазинних біляшів. Дуже гарно, шпадельком саме краще працювати ось так шпадельком. І їх виходить з цієї порції багато. У нас вийшло 4 сковорідки по 5 штук.
Ось так. Такі вони здорові, ходять сковорідка, вони на вигляд ніби маленькі, але дуже вони великі, тому що сковорідка це дуже величезна прям. Дуже гарно викладати на сковорідку саме шпадельком. І руки не печуться, і вони виходять охайні. Ось так ми насмажили таку гарну гірку домашніх, смачних, ароматних біляшів. Так що готуйте.